2016 розпочався в Туреччині з теракту в Стамбулі. Місце нападу – історичний центр, де розташовані Блакитна мечеть та музей Святої Софії. Тут в районі Султан Ахмед підірвав себе терорист-смертник. Серед постраждалих більшість туристи з Німеччини. Є також громадяни Норвегії, Перу та Південної Кореї. Загалом внаслідок вибуху загинуло 10 осіб. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган засудив теракт.
Я суворо засуджую терористичний акт в районі Султан Ахмед, який, як вважається, був нападом терориста-смертника з сирійським корінням.
Sultanahmet Meydanı'nda meydana gelen ve Suriye kökenli bir canlı bomba saldırısı olduğu. Buyurun.
Уряд Туреччини заявив, що за терактом стоїть Ісламська держава. Слідчим вдалося встановити, що напад скоїв 28-літній виходець з Сирії. Теракт засудили лідери європейських держав.
Sultanahmet Meydanı'nda meydana gelen.
Зокрема, відповідні заяви опублікували голова Ради ЄС Дональд Туск, верховний представник об'єднання з питань безпеки та закордонних справ Федеріка Могеріні, генсек НАТО Єнс Столтенберг, міністр закордонних справ Великобританії Філіп Хаммонд, канцлер Німеччини Ангела Меркель. Остання заявила, що серед жертв теракту, ймовірно, є громадяни Німеччини.
Die Sachlage telefonieren.
Звичайно, у нас немає ще повної інформації щодо жертв та нападників. Втім, ми серйозно занепокоєні тим, що серед загиблих та поранених можуть бути, та навіть напевно є, громадяни Німеччини.
Wir müssen feststellen, heute traf es Istanbul, es traf Paris, es traf
Свої співчуття турецькому народу висловили і український президент Петро Порошенко та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Колишній генеральний консул України в Туреччині Богдан Яременко вважає, що терористи скоїли напад в історичному центрі Стамбула, де зазвичай багато іноземних туристів, аби залякати світову спільноту.
Я думаю, що це такий сигнал, мабуть, уже не лише Туреччині, але і решті міжнародного співтовариства, в тому числі і нам, оскільки на цій площі, звичайно, бувають і десятки тисяч українських або сотні тисяч українських туристів у рік, про те, що безпечних місць сьогодні немає вже не лише в Туреччині, але, мабуть, і у світі. На сьогодні ми бачимо, що це абсолютно чітка, відверта зміна почерку, стилю терористичної відплати атаки. Це пряма безпосередня атака проти цивільних громадян, проти туристів, проти простих звичайних мешканців Стамбулу.
Наразі жодне з терористичних угрупувань не взяло на себе відповідальності за теракт. Турецькі слідчі збирають докази на місці трагедії. За фактом вибуху розпочато розслідування.